Вшанували полеглих добровольців і подякували тим, хто зараз захищає Україну від російських загарбників. З нагоди Дня визволення Михайлівки-Рубежівки і Забуччя мешканці сіл зібралися біля меморіалу пам'яті загиблим героям добровольчого розвідувального батальйону «Сонечко». Приїхали також побратими і рідні героїв.
Кричи, кричи і плач, не стримуй сліз гарячих, бо син герой твій, Україно мати, став ангелом, небесним ангелом, солдатом.
Софія Курик написала ці слова для свого сина Миколи Курика і присвятила його усім хлопцям, які за покликом серця найпершими стали на захист батьківщини.
Мій син Іван Антолик, він за покликом свого серця вирішив піти добровольцем. Лишилися дружина, дві донечки.
Ми його пам'ятаємо як живого.
Ярослав Романов із Закарпаття, Виноградова. Самурай. Слава Богу, він нам лишив двох донечок. 13 років і тепер 7 років, дівочки дві. Богу дякувати.
А це мій синок Кулінич Віталік. Боронити Київ. Бо хто, як не я.
І каже, тату, треба йти, так?
Тату, треба йти, я пішов, все, зібрався і поїхали хлопці боронити Київ.
Їх було восьмеро, усі із заходу України. Саме на цьому місці вони й загинули 31 березня 2022 року заради того, щоб Україна жила. І рідних загиблих, і мешканців громади сьогодні об'єднує спільний біль, спільна пам'ять про цих мужніх хлопців-добровольців.
Сьогодні така дата, вона, знаєте, довгоочікувана була для тих мешканців, які у нас лишились в населеному пункті, які не евакуювались. Вона дуже радісна, але з гірким присмаком, з присмаком загублених життів наших героїв. Тому сьогодні хочеться побажати всім лише одного, щоб ця війна нарешті скінчилась.
Я дякую кожній матері, кожному батьку, кожній дружині, кожній дитині, які втратили своїх рідних, за те, що ми маємо можливість отут, зараз, під камерами, з квітами, вже такі причепурені, не такі, як 31-го, стояти і радіти третій річниці визволення наших сіл.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно. Українське сонце зійшло.